Доброго дня, послідовність розміщення циліндрів в ЗАЗ Таврія. Тобто рахується перший, другий, третій, четвертий. Як підключаємо дроти? Ось перший йде на циліндр, тут на коробці є значок. Одиничка стоїть, бачите, йде на одиничку. Далі в нас іде третій. Бачите, рахуються вони проти часової стрілки. Перший йде третій. Потім ми бачимо четвертий. Ось іде. Йде другий. Ось всі дроти. Це, якщо звідси брати, перший. Ось. Це третій по рахунку він іде. Далі. Ось. Це четвертий. І слідуючий у нас іде другий. Ось. І центр йде на катушку. Ось ми бачимо.